Ось цей комплект туареговських Сальвадорів. Зараз його покажу детальніше. Так, починаємо з ніпеля. Тут корозійних моментів немає, ніпель жорсткий має бути датчик. Зараз вам наяву покажу ось живий приклад. Саламанка. Так само тут, бачите, жорсткий ніпель і ось має бути датчик. Просто тут його чудово виднося, а тут я його вам показати не можу, але в більшості випадках він там має бути. Так, тепер йдемо по стану. Тут жодних пошкоджень немає. Всі вони без бордюрів. Такі там легесенькі. Зараз десь сфокусуюсь. Така малесенька, ну і то вона там ледь помітна. Так, ідемо далі. Ось тут така є царапинка трошки. Ось так. Трошки краще її виднося. Ось тут маленький такий сколик є. Так, більше я тут не бачу. Ну і тут ось така маленька подряпинка. Так, йдемо далі. Вони всі без бордюрів. Всі без бордюрів ось в такому стані. Дуже гарний цей комплект. Ось так він виглядає. Так, це волога, бо тільки з миючки. Це не пошкодження якесь фарби. Ось так, бачите? Бо з миючки ще і такі сируваті вони. Ось так це все виглядає. Жодних тут пошкоджень. Ось такий крутезний стан. Ось так це все круто виглядає. Дуже збережено. Так, по болтам давайте дивимося. Ось тут малесенький є скольчик. Ну і ось тут, бачите, від експлуатації. Так, ось тут така невеличка є. Так, ось тут легесенька, легесенька, бачите, ледь фокусується. Така як типу притертість легенька. Так, тут повний порядок. Тут так само. Так, ось тут бачу, такий невеличкий скольчик є. Тут порядок, тут порядок, тут також все порядок. Так. І давайте показую внутрішню сторону. Тут по гумі, давайте закриємо питання. Пара ось така зовсім зношена і пара чуть краще, але вона більше для захисту дисків, тому про неї тут можна не згадувати, бо вона груба, щоб доїхали безпечно диски. Так, давайте тепер дивимось внутрішню сторону. Так, тут є малесенька ось така подряпинка, але без бордюрів. Жодних тут таких контактів вагомих не було. Звичайні експлуатаційні моменти. Так, є ось тут малесенький такий прищик і ось тут. Так, ще бачите, навіть наліпочки.
Як з заводу все збереглося. І ось так це все виглядає. Так, оце, певно, від шиномонтажа таке може бути. І тут так само повний все порядок. Так, і дивіться, основна перевага цього комплекту, подивіться, немає корозії. Досить збережено. Ну, тут ось малесенький вже вам такий прищичок показую. Але ну зовсім тут нічого, можна сказати, немає в порівнянні з тим, які вони бувають. Так, і тут. Так, по центру також все суперово. Так, дивимось. Італія є. Каталожний номер, розмір, так, каталожний номер 7P є. І розміри всі є. Так, тут все повний порядок. Кладемо його обережненько і переходимо до наступного. Так, тут так само ніпель жорсткий, має бути датчик, тут по ньому корозії, як бачите, немає. Так, і давайте йдемо від нього і далі по диску. Так, ось така малесенька подряпинка є. Зараз її сфокусую, ось так вона виглядає. Так, йдемо далі. Ось такий малесенький скольчик присутній. Так, що ще дивимось? Так, то попередньо я їх всі переглянув, вони всі без бордюрів. Ось на цьому є такі невеличкі скольчики. Так, ось тут бачу на спиці. Ось так це виглядає. Так, ідемо далі. Так, ось тут такі малесенькі, бачите, ось так буде їх краще помітно. Ага, не краще. Ось так, ось вони. Ось малесенькі, малесенькі. Так, ось такий є скольчик тут. Тут є такий скольчик, ну, подряпинка маленька. І тут так само. Ось отак краще воно сфокусувалося, краще помітно. Так, це від пальця. Знову ж таки, звертайте увагу, що тут жодних вздуттів немає, бо цей комплект страждає на корозії і в оригіналі їх в класному стані досить-досить мало. Ось так це все виглядає. Так, це якась пльосточка. І далі йдемо. Далі все повний, повний порядок. Так, дивимось по болтам. Тут все порядок. Тут є ось така малесенька подряпка. Тут ось такий малесенький скольчик. Так, це я показував. Тут так само все добре. І тут, ну, ось такий малесенький. Малесенький, це від болтів.
Так, тут гума 21-го року, Ханкок, а ні, Кумхо. І вона ось в такому ось стані, там її можна буде поміряти, ну але ще ж кажу, це ось така вона пара. Це грубо їй там при бажанні можна докататися, а так у вартість вона не входить, вона більше для захисту дисків, ось так вони до вас і поїдуть. Так, тут по бордюрам так само нічого немає. Жодних контактів з бордюром тут немає. Так, є малесенький ось прищичок. Так, дивимось далі. Ось такий малесенький прищик є. Це привіт німецьким майстрам. Це, бачите, були старі грузики. І оце так його здирали. Ну, що сказати. Така якість в Німеччині. По поводу сервісу у них там трохи проблеми. Так, тут далі все повний порядок. Ось така малесенька подряпка є. Так, дивимось по центрам. Тут все повний порядок, дивимось, 7P є, Італія є, і де Volkswagen є. Так, і дивимось на корозію, дивіться. Жодної корозії я тут не бачу, все разом з вами ось так детально дивлюся, щоб нічого не упустити, бо такі диски мають бути в шикарному стані. Ось так вони виглядають. Так, в принципі, тут все. Переходимо до наступного. Так, давайте з ніпелями починаємо завжди. Так, так само жорсткий ніпель. Тут так само жодної корозії немає. Так, зараз візьму ганчірочку, бо хлопці пропустили одну спицю. Так, і давайте йдемо, дивимось, що тут, які є. Так, ну тут ось малесенька така подряпка є. Так, ідемо далі. Так, поки не бачу я тут жодних пошкоджень. Так, є ось така малесенька подряпка. Ось так вона виглядає. Все вам, от все, що бачу, все до дрібниць максимально показую. Максимально показую, щоб у вас по стану було повне розуміння. Бо я впевнений, що самостійно ви так диски б не дивилися детально. Ось так це все виглядає. Так, ось бачу, на спиці тут є певне пошкодження. Так, ні, це був блік. Ось тут, дивіться. Ось така легенька притертість, вона навіть не чіпляється пальцем. І ось такий малесенький скольчик. Малесенький скольчик. Так, ідемо далі.
В принципі, нічого я далі такого не бачу. Знову ж таки, зверніть увагу, що всі вони без бордюрів. Ну, а ці дрібні якісь моменти ви на авто його помічати зовсім не будете. Так, ось тут бачу. Ну, це ще ми як будемо болти дивитися, сюди повернемось. І, в принципі, все. Нічого я тут більше не бачу. Так, дійсно, тут дивимось. Ага, є отака малесенька подряпка. Так, дивимось по болтам. Все порядок. Тут ось є такий від болта пару сколіків. Тут так само. Тут так само, тут, ну ось, бачите, це від болтів трошки є таке. Так, оцей скольчик, не знаю, показував чи ні, ось так він присутній. В принципі, начебто все. Ось ця пара, да, що кумхо. Бачите, ось так вона виглядає. Ну, тобто там, хто хоче, може її докатати, хто не хоче, викинуть і під нову гуму. Так, котимо сюди диск, кладемо ось так обережненько і дивимось. Ось так це все виглядає. Без жодного бордюру. Ось так це все виглядає. Є тут деякі ось такі скольчики. Але зверніть увагу, що вся площина там, де бордюром щось може задіться, ціла. Так, це знову ж таки привіт німецьким майстрам. Ось так це все виглядає. І тут дивіться, як вони балансують. Кажуть, там багато грузиків на цих дисках. Подивіться, ну просто треба це нафіг убрати. І тут зменшити, і все, і буде баланс. А так вони туди наліпили цілу ленту і сюди цілу ленту. От вам, будь ласка, і відповідь, а чого так на них буває багато грузиків? Бо там, ну, трошки менше думають, ніж у нас є майстри. Так, ось знову ж таки лента від старих. Ось оця ж лента, ось вона, отут вона і є. Ну, туди вона і перейшла частина. Бо вона також дає свою вагу. Оце так балансують. Ось вам, будь ласка, і яскрава відповідь. Так, тут далі все повний порядочок. Не бачу тут жодних зауважень. По площині так само. Так, дивимось спочатку тут. Шильдик є, 7P, каталожний номер є, Італія присутня. Так, дивимось тут. Тут так само повний порядок. Так, це волосина тут звідки взялась. Так, тут, ага, ось є такий маленький прищичок, малесенький. Так, тут дивимось, оце, ну, ледь-ледь, можливо, ось. Так, в принципі, тут так само все порядок, тут так само.
Так, це, ага, це якась малесенька така подряпка. Ось так. Ну, в принципі, все дуже круто і збережено. Так, і до останнього переходимо. Так само тут йдемо до ніпеля, корозії вокруг нього немає, так само він жорсткий, має бути датчик. Так, і йдемо, дивимось. Так, це в нас, це підтирається шматочок якогось бітуму. Є, бачу, ось такий малесенький скольчик. Ось так його сфокусую вам. Так, і йдемо далі. Знову ж таки, без бордюрів. Все в цьому плані по ним добре. Ось так. Є, дивіться, ось така. Зараз я вам ось так сфокусую. Бачите, подряпинка, і тут малесеньке, воно ледь-ледь там задівається, але ось таке присутнє. Так, і на цій спиці відразу бачу ось такий моментик, і така малесенька ось так. Ось так, бачите? Так, тут, ага, ну десь це ось по бур'янам яким-то заїхав. Ось так, бачите? Ага, як би його краще. Ну, загалом десь ось так. Так, ідемо далі, дивимося. Знову ж таки, бордюрів не бачу. Ось така малесенька подряпка. Ну, це я вам вже супер детально, щоб ви все побачили і все зрозуміли. Так, це ось так. Тут без зауважень все. Жорстких бордюрів тут не було. Так, цю я вам показував подряпинку. Ось бачу ще одну, десь це диском по огородам він проїхався, той німець. Ось, бачите, малесенька, і ось тут вона перейшла. Такі легенькі-легенькі, це навіть, ну, при бажанні можна там його, думаю, що відполірувати навіть. Так, тут бачу ось такий малесенький скольчик. Так, це якась багнюка, вона підтирається. І це так само. Так, йдемо далі. Тут, в принципі, все порядок. Так, це... Ні, це так камера передає тут. Така, можливо, легесенька, бачите, ледь-ледь помітно подряпина, бо як так наводити, бачите, її не видно. І тут далі йдемо. Далі, в принципі, повний порядок. І з ніпеля ми починали. Так, по болтам дивимось. Тут повний порядок, тут он є деякі такі пошкодження від болтів. Тут наче нормально, тут також. І тут ось такий є маленький нюансик по болтам. І тут, бачите, ось якраз чітко виднося, як сфокусовано. Ну, про цю подряпинку. Вона ледь-ледь помітна там. Так, все, в принципі, по зовнішній стороні ми тут завершили. І йдемо на внутрішню. І дивимось, так, по центру все повний порядок. І давайте тут на бордюри дивимось. Їх тут не має бути. Ось так це все виглядає. Знову ж таки, бачите, характерний майстер. Оце отут от здерли, бачите, дивіться, як видно. Оту ленту терли, терли і здерли.
Тому, власне, я їх не знімаю, щоб там хлопці на мийках, вони то обережно зазвичай ставляться, але щоб не було там лишніх таких нюансів, краще ви вже захочете самостійно до свого майстра поїдете і все прекрасно знімете так, як вам потрібно. Так, ідемо далі. Тут жодних бордюрів немає. Все по ним повний порядок. Ось так це все виглядає. Так, тут показував все порядок. Італія на місці. Давайте, де у нас розміри і шильдик Volkswagen на місці. Так, Італія ось тут на місці. Тут дивимось по площині. Так само, ну, ці моменти я вам показував, це показував. І дивимось, давайте на рижики і так далі. Так, тут ця спиця. Повний порядок. Тут. Так, тут, ага, ось є такий маленький. Маленький, бачите, тут по Італії немає. Дивіться, як все круто збережено. Тут так само. Так, це що у нас тут? Це була капелька. І тут так само все повний порядок. Тож такий ось крутий збережений комплект, який є в наявності. І тут ось ця пара ось така. Бачите, по гумі. Тож, звертайтеся.